Усім привіт! Гадаємо для хрестових дам. Дивимось, що у вас було в минулому, що зараз біля вас і що буде в майбутньому. Ваше минуле, що зараз біля вас, і три карти для майбутнього. В минулому деякі хрестові дами отримали багато розчарувань, і всі ці розчарування більш були такі пов'язані з якимись то бумажними хлопотами, діловими поїздками, з, можливо, ви шукали роботу і також у вас були невдачі в цьому плані. Можливо, хотіли оформити якісь гроші, якісь документи, і все це було безрезультатно. Але ці карти говорять, що це все тимчасово. Що зараз біля вас, чи буде ось найближчим часом? Деякі з вас отримають гроші. Для деяких це може бути як спадок, для інших може бути просто якась достатньо велика сума грошей. Також ці карти говорять про те, що ви нарешті почнете реалізовувати те, що давно планували, і це все принесе зміни в кращу сторону. Біля деяких із вас є жінка, можливо, це жінка, колега ваша, можливо, жінка з казенного дома. І ця жінка дуже амбіційна, вона сильна, і вона також вам буде допомагати в реалізації ваших планів. Що у вас буде в майбутньому? Деякі з вас отримують дуже важливі документи. Це можуть бути, може бути лист, можуть бути документи. Ті, хто планували десь змінити місце проживання, також карти говорять про те, що у вас є дуже багато шансів зробити це, і це буде м, удачна зміна. Біля деяких з вас є чоловік. Це близька вам людина, це може бути як ваш чоловік, як людина, з якою ви зустрічаєтесь, можливо, це близький родич ваш. І від цієї людини ви отримуєте якийсь обман, але ця людина або не підозрює, що вас обманює, або думає, що обманюючи вас, вона робить вам краще.